Вітання всім! Навіть не намагайтесь приховати своє бажання продовжувати вивчати органічну хімію. Сьогодні ми разом розглянемо характерні хімічні реакції для речовин, з якими познайомились минулого разу. Це етен С два H чотири та етин С два H два. Ну що, рушаймо до нових знань? Етен та етин хімічно активніші за метан. Це можна пояснити так. Подвійний зв'язок легко руйнується. Унаслідок цього атоми карбону отримують можливість приєднати атоми іншої речовини. Хімічну реакцію між двома речовинами, унаслідок якої утворюється одна сполука, в органічній хімії називають реакцією приєднання. Саме реакції приєднання характерні для ненасичених вуглеводнів. Розглянемо деякі з них. Етилен здатний взаємодіяти з бромом. Проте в лабораторних умовах реакцію проводять не з чистим бромом, а з дуже розбавленим його водним розчином – бромною водою. У реакцію з нею не вступають алкани, але легко вступають ненасичені вуглеводні – етилен і ацетилен. Бромна вода – рідина жовто-коричневого кольору, а продукт її взаємодії з етеном або етином безбарвний. Тож у результаті реакції відбувається знебарвлення бромної води. Це дає змогу при потребі відрізнити безбарвні гази, що не мають запаха, метан та етен або етин. Метан не знебарвлює бромну воду, а етен та етин знебарвлюють. Ось чому взаємодію з бромною водою називають якісною реакцією на ненасичені вуглеводні. Складемо рівняння реакції етену з бромною водою. С два H чотири плюс бром два утворюється С два H чотири бром два. Ацетилен теж реагує з бромною водою. Давайте розглянемо цю реакцію. На відміну від попередньої, тут до однієї молекули вуглеводню послідовно приєднуються дві молекули брому. Спочатку відбувається приєднання однієї молекули. При цьому потрійний зв'язок перетворюється на подвійний.
Потім приєднується ще одна молекула брому, і подвійний зв'язок між атомами карбону стає вже одинарним. Візуальний ефект цієї реакції подібний до попередньої – знебарвлення бромної води. Складемо рівняння реакції. С два H два плюс бром два утворюється С два H два бром два. С два H два бром два плюс ще одна молекула бром два утворюється С два H два бром чотири. За певних умов етен і етин подібним чином реагують і з хлором. Приєднуватись до ненасичених вуглеводнів можуть не лише галогени. Важливою з промислової точки зору є реакція каталітичного приєднання водню. Таку реакцію називають реакцією гідрування. Етилен реагує з воднем при нагріванні і за участі каталізатора. При цьому, як і в попередніх реакціях, відбувається перетворення подвійного зв'язку між атомами карбону на одинарний та приєднання по одному атому гідрогену до кожного атома карбону. Складемо рівняння відповідної реакції. С два H чотири плюс H два утворюється С два H шість. Зверніть увагу, що реакція гідрування також належить до реакцій приєднання. Який продукт ми отримали в результаті цієї реакції? Правильно, етан. Етан належить уже до насичених вуглеводнів. Отже, реакція гідрування – це один із способів перетворення ненасичених вуглеводнів на насичені. Легко дійти висновку, що ацетилен вступає у реакцію гідрування, яка відбувається з двома молекулами водню. Приєднання першої молекули водню перетворює ацетилен на етилен, а при подальшому гідруванні, як і в попередній реакції, утворюється етан. С два H два плюс H два за температури каталізатора утворюється С два H чотири. Далі приєднується ще одна молекула H два за участю температури каталізатора. Утворюється С два H шість.
Для ненасичених вуглеводнів можливі й інші реакції приєднання, наприклад, гідроген-галогенідів або води. З цими реакціями ви детально познайомитесь у десятому класі. Підведемо підсумки. Для етену й етину, як представників ненасичених вуглеводнів, характерні реакції приєднання. Наприклад, приєднання брому в реакції з бромною водою дає змогу відрізнити насичені вуглеводні від ненасичених. А чи є реакції, які характерні як для алканів, так і для етену й етину? Є такі реакції. І ми їх розглянемо на наступному уроці. Тож, до зустрічі!